Ліотон гель 1000 для здоров'я та краси твоїх ніг.
Обіцяли вам таку дуже дискутивну тему. Насправді, між сусідами вона може викликати шалені чвари, але от мій балкон, мої правила. Ось так вважає одна з користувачок соцмереж, яка опублікувала, ну, власне, допис і опинилася в величезному конфлікті з своїм сусідом через куріння. Чоловік звернувся до цієї дівчини з проханням не палити на її власному балконі, тому що дим потрапляє до його квартири, викликає, ну, там, наприклад, у дружини алергію, просто заважає нормально дихати.
Маленьке уточнення, це важливо. Приватний балкон, це не загального користування, а приватний. Так.
Але там ця мешканка навпаки вважає, що в своїй квартирі, на своєму власному балконі вона може робити все, що забажає. І отут, власне, і величезний конфлікт. Що робити, хто правий взагалі, і як знайти компроміс між цим правом на приватність і правом тут же на чисте повітря. Так?
Компроміс знайти можна, маленький спойлер. Зараз ми розкажемо і покажемо конкретно ці історії, що відбувається, і хто правий, хто не правий. От, а далі поговоримо.
Сусідські війни через дим від цигарок.
Я взагалі на це якби не звертав увазі, що кудись може затягувати.
Чи законно курити цигарки на власному балконі?
Конечно, заважает. Форточки нельзя открыть. Дым.
Де можна курити в будинку, ми розібралися. Дівчина Олександра пожалілася в соцмережі Threads, що сусід поверхом вище попросив її не курити на її ж балконі.
Він сказав, що в його жінки алергія. Попросив ходити на сусідній балкон. Але, блядь, я в своїй квартирі. Чому я маю туди ходити?
За пару годин під дописом назбиралася 1000 коментарів. Думки розділилися. Хтось вважає, що в своїй квартирі можна робити все і курити де завгодно. А на думку інших, дим від цигарок заважає всьому будинку.
Нехай закривають вікна, щоб не смерділо. Теж відчуваю час від часу дим. Не йду сваритися.
Мій сусід курить і весь дим у мою квартиру. Ваш дим потрапляє в квартиру інших, і люди не можуть в своїй квартирі спокійно жити.
Вікторії 54. Вони з чоловіком живуть у багатоповерхівці на Подолі. Курять обоє, часто на своєму балконі.
Ніхто не жаліється, ніхто не... Так нікому не заважаємо.
Однак часом може вийти курити на загальний балкон.
Він не виходить так якби на вікна інших людей, до вікон інших людей. Він виходить на ту сторону, де просто вулиця, спускаємося, там не живуть люди з тої сторони.
Проти куріння на власних балконах Наталя. Вона живе в багатоповерхівці на третьому поверсі.
Конечно, заважает. Форточки нельзя открыть.
Дым. Очень даже, ну, постоянно курят.
Наталя каже, що запах диму не переносить, від нього починає боліти голова. Зауваження тим, хто курить, робить постійно.
Ну, им, конечно, неоднократно говорит, да, как с гуся вода. Нияк не реагирует.
А ось киянин Максим кинув курити. Розповідає, живе з дружиною на четвертому поверсі в багатоповерхівці. І його жінка жаліється, що куріння сусіда поверхом нижче їй заважає.
Це його територія, це вже на совісті виховання людини. Да? Якщо вона заважає, вона має розуміти і палити в місці відведеному і де вона не заважає.
Однак на розбірки до сусіда Максим не ходив, адже куріння на балконі порушенням не вважає. А ось це теж Максим. Він з Миколаєва, приїхав в столицю нещодавно. Живе на другому поверсі. Він курить, але електронні цигарки.
І воно не воняє, і ніхто нічого не каже, там все нормально.
Втім, його сусіди курять звичайні цигарки, і запах хлопцю не подобається.
Нічого не роблю, просто, блін, закриваю вікно. Ну, а що, якщо людина хоче курити, хай куре. А я не та людина, яка буде жалуватися і там ще щось скандалити, ні.
За словами юристки Галини Воробйової, курити на балконі власної квартири закон не забороняє, навіть якщо це дуже заважає мешканцям сусідніх квартир. Адже це приватна власність. Оштрафувати можуть хіба якщо сусід смітитиме недопалками, адже це пожежонебезпечно. Однак всі ці конфлікти юристка радить вирішувати по-сусідськи.
Але все ж таки мої рекомендації вирішувати всі такі конфлікти мирним шляхом, тому що судова тяганина, вона нікому не потрібна, ніхто цього не хоче.
При цьому законодавство України вважає сходові майданчики, під'їзди та загальні балкони у під'їздах громадським простором. Тому курити там заборонено. Експерт з ОСББ Віталій Бондар каже, що в багатоповерхівці, що йому підпорядковуються, деякі мешканці скаржилися на проблему куріння саме на спільних балконах на поверсі.
Ми проходили на кожному балконі загального користування, чіпляли оголошення, таблички там з забороною куріння. Ну, безпосередньо слідкувати за дотриманням, ну, це треба ж виділяти окрему людину, ну, чи і до чого це приведе, це приводить тільки до конфліктів чи скандалів.
Експерт каже, що на своїй практиці за 9 років не зустрічав ще спільно відведених місць для куріння в багатоповерхівках. Однак їх зробити можна, якщо мешканці звернуться до ОСББ або керуючої компанії.
Воно ж має бути безпосередньо розміщене подалі від будинку, тому що це не може бути зразу при вході, ну, під вікнами.
За куріння у недозволеному місці можуть виписати штраф від 51 до 170 гривень. За повторне порушення протягом року штраф збільшиться від 170 до 340 гривень.
Отже, ще раз, приватний балкон є приватною власністю. Та? Ну, якщо ти в буквальному сенсі не порушуєш свободу громадян, та? От, це не є публічним місцем, та? Де є певні обмеження. Ну, як ти можеш на власному балконі порушувати свободу громадян? Наприклад, я не знаю, стріляти з пістонів якихось, да, по інших громадянах.
Ну так.
От, це окрема історія. А так, все інше – це приватна власність.
Бачите, закон це дозволяє, так, але мене, наприклад, от набагато більше лякає історія, знову ж таки, ми згадували про це в матеріалі, коли недопалки кидають з верхніх, наприклад, балконів або вікон.
О.
Це набагато страшніше, тому що в мене був двічі такий інцидент, коли я виходжу на кухню, вікна всі відкриті, і знаходжу під столом просто недопалок, який залетів в моє вікно з верхніх поверхів і тліє.
А, під столом навіть. Угу.
Мені байдуже, наприклад, там палять і хай палять собі, але ж не кидайте хоча б вниз, тому що воно, ну, <laughs> я розумію, що людина хотіла його кинути на землю, але воно залетіло в моє вікно, і якщо, знаєш,
Ні, чому хоча б вниз? Чекай, Нель. Є бак. Який вниз? Що значить вниз? А на вулиці що можна? Це ж залітає, тому що вітер.
ну, бачиш, закон, знову ж таки, штрафує, так, за викидання недопалків, але коли, ну, так реально квартира згоріти може. І це насправді дуже лякає, якщо чесно.
Це небезпечно, це дивно, знаєш, наче всі... От ти, у мене теж просто така проблема, мені недопалки кидають. Найбільше, що мені кидали, я тобі розповідав колись, це йоршик туалетний, я вам клянусь.
Це Єгора, чого там тільки на терасі немає.
Знаєте, от ти їдеш в ліфті, наче всі люди, ну всі хороші, всі культурні, всі вітаються, все, а потім у тебе йоршик на балконі.
І культурні, так.
Ну, окей, думаєш. От, тому, знаєте, тут балкон така річ інтимна дуже. Це приватна власність, але, власне, що там далі відбувається за межами цієї приватної власності, це вже певна відповідальність на цьому є. От у нас, до речі, коментар є, да, глядачки?
Стосовно цієї такої історії, Харченко Тамара пише.
Ага, та-та-та. Бачиш, от, Тамара, шашлики не хочете на балконі, живемо в Німеччині, під нами живе болгарин, жарить шашлик, жінки нема, він їсти собі так готує, хоч є садок для шашликів. Я вам скажу, що насправді є в Європі дуже популярна історія, коли дійсно на балконах є мангали, але це спеціальні мангали, портативні.
Такі портативні якісь там барбекю або та, до речі, нас Єгор до цього привчив, що це абсолютно норма і що справді і за технікою безпеки це безпечно, тобто там не може бути якоїсь пожежі або ще щось.
У мене теж на балконі є такий мангал, да. Та, абсолютно.
І така культура справді існує.
Це спеціально влаштовані, та.
А головне, бачите, ну, щоб це не заважало.